І знову ватопедський ладан в ефірі. Найкращий ладан, який тільки існує. І не тільки в нашому магазині, а й в православі. Це можуть підтвердити велика кількість людей, і наших клієнтів, і не наших клієнтів. Е, пропоную вам розглянути варіант для подарунку, для храму, для священника або навіть для себе. Це золота колекція ватопедського ладану, ладану, який виготовляють монахи по старовинним рецептам. Золота колекція, тому що тут зібрані десять найпопулярніших ароматів. десять баночок таких по сто грамів, в такі гарні упаковочки. Е, Вартість упаковки три тисячі п'ятсот гривень. Цей ладан також продається окремо по одній баночці сто грамовій. Це просто вишуканий буде подарунок. Це подарунок той, який запам'ятає священник, і коли ви будете приходити в храм, ви завжди будете знати, що ці аромати е, подарували ви. Сайт «Іконна Лавка» в шапці профілю. У нас дуже великий вибір ладану. Пі- Підберемо будь-який варіант від самого маленького дешевого до супер класного дорогого. Звертайтеся.